Швидко та зручно. В управлінні праці та соціального захисту працюють над покращенням надання послуг.
Намагаємося для жителів нашої громади покращити якість надання соціальних послуг. В першу чергу це стосується виконання двох принципів стратегії соціального захисту, тобто доступності, безпосередньо цифровізації. На виконання цих двох принципів ми намагалися створити в нас у громадській приймальні роботу і надання соціальних послуг через електронну чергу.
Завдяки нововведенню до фахівця можна записатися онлайн на зручний для вас час.
Можливість записатися і взяти талончик на прийом до фахівця, до головного спеціаліста можна не тільки, наприклад, на громадській приймальні, а безпосередньо через наш сайт управління соціального захисту населення. Можна також записатися до нас на прийом через телеграм-канал, сканувавши ку ар-код, який розміщений в громадській приймальні. Також можна через електронний запис вибрати собі час зручний для прийому, обрати послугу, обрати громадську приймальню по відношенню по адресі. Ну, таким чином електронна черга почала працювати.
Ветеранам війни доступні додаткові послуги, до прикладу, обслуговування без черги.
Я ветеран – це безпосередньо для осіб, які повернулися з лав служби, які потребують якогось, можливо, індивідуального прийому, такого камерного прийому, коли в загальній черзі їм не доводиться чекати. Ми для них створили комфортні умови, можливість надання зараз через електронну чергу, також безпосередньо в тому кабінеті, дев'яти послуг, які ми взяли на себе.
Згодом там повноцінно запрацює двадцять сім послуг, які зможуть отримати ветерани російсько-української війни. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».